ГМІ! ГМІ! Щось взагалі ніяк. Навіть я не з ГМІ, то активніше. Вам не стидно? Настроєні на підтримку сильно?
Підтримка буде дуже жаркою, тому що ми любимо свій інститут і ми будемо вболівати за нього.
Ну, я бачу, як ви любите свій інститут, всі йдуть, кричать, а ви щось махаєте шариками.
Ні, ми ГМІ!
А ну, давайте, ГМІ, продемонструйте.
ГМІ!
Ну, слабенько, дуже слабенько.
ГМІ!
Сильніше можна?
ГМІ!
Можна? Сильніше, мікрофон, давайте, ГМІ. ГМІ, давайте!
ГМІ!
Слабенько.
Сьогодні 3 квітня, ми прийшли на студвесну. Сьогодні виступає ГМІ, подивимося, чи вони налажають знов так, як на візитці, чи виведуть дівчаток в купальниках на сцену. <laughs> Що сьогодні за день, що тут відбувається, що ти взагалі тут робиш?
Ні, ну як? Ну то з теоретичної точки зрения, сьогодні студвесна. Я прийшов піддержати ГМІ. ГМІ – це Інститут гуманітарних отношений. Ох, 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 ох.
А що ж таке студвесна?
Студвесна – це весна, яка прийшла в НАУ, по коліна снігу. Оце вся фішка в студвесні. Прошлий год цього не було, значить студвесна не вдалась. А цей год студвесна, що є, то є. О, ГМІ.
А на візитці був ти? Був на візитці?
Звісно, я кругом був.
І як тобі от цей хід від ГМІ, що вони вивели таких дівчаток в купальниках, як тобі вони?
Нормально. О, ну в купальниках то куди? Вдарили мужиків по слабому месту. Ну що це? А журі то вообще, я не буду казати, чим займались во время в купальниках. Так.
А чого ти відвертаєшся від мене? Я вроді зуби сьогодні чистив.
Та ні, ну мені якось не хочеться, я не публічна людина. Ну знімайте.
Дивись, якби була Фу ти, блядь.
Да, не материтесь, пожалуйста, вы на камеру работаете.
Ми потім виріжемо.
Та ні, не стоит.
Да?
Да, точно. Та я стесняюсь, що мені робити? Стесняюсь. Можна без мікрофона? Я не хочу работать в микрофон.
Пацани, так бачу по вашій розкрасці, що ви за ГМІ сьогодні, да?
Да.
А, дивіться, от сьогодні така подія, студвесна, а взагалі, от я прийшов не прошарений. Що таке студвесна?
Давай отвечай.
Студвесна — це виступають різні колективи, різні університети. Між собою змагання, так сказати.
Проводять змагання між собою.
ГМІ! ГМІ!
ГМІ!
ГМІ! The best.
Всім, напевно, буде дуже цікаво, це у вас останній номер, там, де з лазерами було. Всім дуже сподобалось, але наскільки я чув, що цей хлопець, який виступав, він не студент.
Він студент ІМО, Олександр Закалюжний, третій курс туризму. Він член нашої команди, хоча вчиться у іншому інституті, але він справжній гуманітарій в серці і вже який рок підряд виступає за нас. Можете перевірити, Олександр Закалюжний, я вам дам його фотографію в повний зріст разом з лазером в руках.
Скільки ви йому заплатили?
Скільки? Це ж наш друг, $200.
Ну, нормально.
Да.
Дивись, сюди я йшов на виступ ваш, дуже скептично налаштований, думав, що все буде так, як на візитці, унило, але в загальному мені сподобалось. Хочу подякувати вам за виступ і хочу з вами розділити свій банан.
Так, і дякую. Я теж хочу сказати останні слова. Я от коли йшов давати вам інтерв'ю, думав, все буде унило, як завжди, оці от банани, мікрофони, галімі питання, але все справдилося. Дякую.
Давай заховаємо бананчик.